Це життєвий досвід.
So my experience, because of all the mistakes I made and things that didn't work, I learned a lot that didn't.
Мій досвід, який я отримав, здійснивши багато помилок, розуміючи якісь методи недієві. Зі мною таке часто бувало.
Suppose you guys do research on cancer, and he works for 2 years, he finds a lot of things that don't work.
Якщо ви почнете дослідження на тему лікування раку, то він уже за 2 роки зрозуміє, що багато що не допомагає.
And you read his book, and you come up with something that does work, and in a year, you get a Nobel Prize.
Тоді ти прочитаєш його книжку і знайдеш щось дієве. І вже за рік отримаєш Нобелівську премію. Але, як на мене, у такій ситуації він теж заслуговуватиме на Нобелівську премію, адже саме він знайшов недієві методи, розумієте?
He too deserves a Nobel Prize. He finds out what doesn't work. You understand? But if you have 100 scientists working on heart disease, and you come up with an answer reading their books, you said it's not, they all deserve the best.
І навіть якщо ви працюватимете над проблемою серцевих захворювань у 100 разів старанніше і відшукаєте рішення завдяки книжці, байдуже ви це зробили чи ні, всі автори заслуговують на похвалу.
We're all working to prevent fires, accidents, heart disease.
Ми всі працюємо над запобіганням пожежам, нещасним випадкам і серцевим захворюванням.
You know what I mean? I don't read it because if you come up with an answer, you might be lucky, not necessarily better than the other research.
Я хочу лише сказати, що якщо тобі вдалося відшукати відповідь, скоріше за все тобі пощастило. Це зовсім не означає, що ти кращий за інших дослідників.
You may come upon something you wonder whether maybe bee sting would work and decrease a heart attack, or being, or mercury might do it.
Ви можете зрозуміти, що, наприклад, жало бджоли допомагатиме запобігати серцевим нападам, а можливо, це буде ртуть. Словом, ви пробуєте всі методи підряд, і якщо щось допоможе, то ти станеш великим ученим.
And you try all these different things. If one of them works, you're a great scientist. Such
Що за маячня? Розумієте мене? Але суспільство щиро в це вірить, тому що не знає ніяких інших систем.
Although the society that does that is sincere, they don't know any other system.
Я не кажу, що суспільство погане, просто воно погано проінформоване.
I don't say they're bad. They're just poorly informed.
У майбутньому кожного дослідника шануватимуть, і він отримуватиме все необхідне.
In the future, everybody doing research will be honored.
Ніхто не проводитиме Нобелівську премію, замість цього лабораторії отримуватимуть більше обладнання.
And instead of a Nobel Prize, all the labs are given more equipment, hoping that in your studies you may find something.
Ніхто не втрачатиме надії на те, що ваше дослідження зробить важливе відкриття.
There's no way to know whether
Немає іншого способу дізнатися, що при лікуванні деяких фізичних розладів використовують певні види отрути.
there's certain physical disorders, they use certain poisons. There's no way to know that.
Потрібно перед тим випробувати їх на тваринах.
You try it on an animal, it dies.
Вони помирають, тоді беруть іншого шимпанзе, і він теж помирає.
Then you try it on a chimp and it dies. So you don't try it on a person.
І вчені вирішують, що на людях не варто й намагатися.
So the guy says, I'm against experimenting on animals.
Якось мені сказали, я проти експериментів над тваринами.
I said, what do you suggest?
І я спитав, і що ви пропонуєте натомість?
I don't know. Well, you want to take it for a shot?
Я не знаю.
If a person doesn't suggest anything,
Хочеш експериментувати на самому собі?
just they're against experimenting on animals, that's not enough.
Недостатньо бути просто проти експериментів над тваринами.
But if I tell people you shouldn't use chemotherapy on cancer or radiation therapy, the suffering is enormous.
Необхідно надавати робочу альтернативу. Але коли я кажу людям, не варто звертатися до хіміотерапії для лікування раку чи до радіотерапії, це просто муки і страждання.
They say, well, what do you do?
То що ж робити?
You remove cancer from a person that died of cancer, and you keep it alive.
Потрібно видалити рак у людини, яка вже померла від раку, і зберегти його у чашках Петрі, у великій чашці Петрі, яка крутиться, а тоді проводити досліди з видалення.
You know what a petri dish is? A big circulating petri dish, and you treat the cancer.
І коли почнете контролювати рак, можете застосовувати цей підхід на людях.
When you control it, then you can use it on people. They don't even think that way in the medical field.
Але, на жаль, у медицині навіть не думають про такий метод.
They Work on people.
Лікарі відразу працюють із людьми, у яких відмирають руки від усіх цих неприродних методів лікування.
They don't keep arms alive by artificial stimulation. You know what I mean?
А, наприклад, якщо у когось пухлина мозку, лікарі намагаються просто вирізати цю частину мозку.
Or if a guy has a brain tumor, they try to cut out that area of the brain.
Вони самі не володіють для цього достатніми знаннями.
Doctors themselves are not broad enough in their education.
Тому в майбутньому, коли ми навчатимемо лікарів, вони вивчатимуть у тому числі і конструкції електронних схем, тому зможуть лікувати не лише за допомогою хіміотерапії та хімічних препаратів.
So when we train doctors in the future, they'll be trained in electronic circuit design so they can approach it without chemotherapy and chemicals only.
У медицині ширше використовуватимуть електроніку і інші форми енергії, системи живлення.
You know what I mean? You have a broad electronic approach.
Лікарі володітимуть ширшим спектром знань.
And not only electronic, other forms of energy, nutritional systems, you know what I mean?
Вони будуть ерудитами, а не вузькопрофільними спеціалістами.
So the doctor becomes a generalist, not a surgeon.
Лікар мусить багато на чому розумітися. Якщо ви справді зрозуміли мої слова,
He knows many things. If you understand what I'm talking about, the future will be very different than it is today.
то майбутнє кардинально відрізнятиметься від нинішніх часів.